Доброго дня, друзі! В цьому році посадив я кавуни із насіння. З розсадою трошки в мене вийшла промашка і посадив із насіння. Саджу по три штуки. Чого по три? Тому що, як кажуть, на всякий случай. От дивіться, оцей хорошо зійшов, і цей хорошо зійшов. А оцей вже хуже. Ми його прибираємо і згодом виберемо цей чи цей нам оставити на дальший ріст. Тому що коли посадиш одну, може не зійти, посадиш дві, можуть обидві бути погані, а з трьох є що вибрати. От бачите, те, що я вам говорив, так воно і є. Із тих двох один пішов краще, другий пішов хуже. Значить, цей ми приберемо, а цей оставимо для дальшого росту і плодоношення. Те ж саме і з динею. Саджу 2-3, тут поки дві осталось. Але цю з лівої сторони, оцю, ми приберемо, а цю оставимо для дальшого росту. Вона гарно пішла в ріст, ця тормозить, вона нам не потрібна. І так, дочекавшись того, щоб видалити всі конкуренти, і в такому варіанті він один буде рости. Тут був поруч, ми його прибрали, він був слабий в порівнянні з цим. А от кабак росте значно швидше. Висаджений з різницею кавуна на 24 години, і він пішов в ріст значно швидше. Це тому, що йому байдуже коливання температури. Він їх не так приймає на себе, як кавун. Кавун чуткий сильно до перепаду температур, кабак ні. Так що кабаку байдуже, він іде вперед. Ну і підживлення зробити. Значить, Перший зробіть підживлення початок вегетації гуматом калія. І після цього обробіте теж гумат калія, тільки вже при наливі плодів. Дуже дієвий препарат. Хорошо себе показав у прошлому році. Так що пробуйте. Ну і в процесі росту обробіть профілактично від хвороб. Я обробляю колоїдною сіркою. Вона дуже ефективно спрацювала у прошлому році. Я і в цьому році оброблю колоїдною сіркою. Так що, друзі, дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.